На Херсонщині через ворожі обстріли є загиблий і шестеро поранених, повідомила Нацполіція. За добу російські війська тероризували правий берег Херсонщини, зокрема обласний центр, постійними атаками. Ворог бив по населених пунктах Херсонського та Бериславського районів. Противник гатив з артилерії, танку, авіації та БПЛА. Пошкоджено 29 багатоквартирних та приватних будинків, об'єктів критичної інфраструктури, навчальний заклад, 20 автобусів, дві автомийки та гараж. Докладніше про ситуацію на Херсонщині розповість Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Він з нами наживо. Олександр, вітаю.
Добрий день.
З приводу якраз ось цих випадків, про які щойно я розповів, чи можете повідомити деталі і, власне, як ворогу вдається навіть танк використовувати для того, щоб обстрілювати правобережжя Херсонщини?
Ну, в більшості обстріли танкові саме в районі Бериславу, там на лівому березі Нова Каховка, і там вони ховають танки за житловими кварталами людей, які там продовжують проживати. Звичайно, нашим Збройним силам важко їх там обстрілювати, тому що там живуть наші люди. І от під прикриттям житлових кварталів заселених вони гатять з танків. Якраз от такий випадок нічного обстрілу Бериславу. У нас одного із постраждалих, 42-річний водій швидкої, який приїхав саме на виклик в Берислав після обстрілу такого. На нього знов-таки була скинута вибухівка з дрону, і чоловік отримав поранення осколкове, слава Богу, не важке. Але тут у нас за вчорашній день восьмеро постраждалих, один із них якраз це водій швидкої. Але росіяни не спиняються і сьогодні. На жаль, вже є загибла жінка в Антонівці після обстрілу знаходилась на вулиці і після обстрілу отримала важкі поранення, несумісні з життям, ампутацію двох ніг і внутрішні поранення. На жаль, вона загинула, світла пам'ять та співчуття рідним. Окрім цього, в Білозерці чоловік 67 років сьогодні зранку попав під обстріл і також в важкому стані був доставлений до лікарні. Зараз лікарі борються за його життя. І ще один випадок підриву на міні в селі Бобровий Кут. Чоловік пішов на узбережжя річки місцевої і там підірвався, отримав ампутацію ноги, важкі поранення верхніх кінцівок, тобто рук. І його оперативно шпиталізували. Також в важкому стані зараз в лікарні. І ще раз хочу зазначити, що заборона зараз діє відвідування водойм, прибережних зон, тому що там дуже багато мін. А що стосується Дніпра, річки Дніпро, то тут ще, окрім мін, ще й постійно полюють дрони російські за цивільними.
Так, ну і зараз на Херсонщині повітряна тривога, все через загрозу балістики, як повідомляють повітряні сили. В цілому з півдня аж до центральних регіонів, до Черкаської та Полтавської областей дійшла потенційна небезпека. Тому подбайте про себе. Олександре, буквально хвилину на відповідь з приводу засідання Ради оборони Херсонщини, де говорили, зокрема, і про мобілізацію, роботу ВЛК. Які ще питання і, можливо, рішення були ухвалені?
Перш за все, рішення: ми активно готуємося після приїзду прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Готуємося до опалювального сезону. До цього ми також це обговорювали. Захист критичної інфраструктури дуже важливий. Ну і, звичайно, допомога військовим. Це ті питання, які надважливі. Ми всі виклали перед міністерствами, які приїжджали, очільниками міністерств та прем'єр-міністром наші запитання, і найближчим часом чекаємо і допомоги від них, і будемо самі робити все для того, щоб це забезпечити.
Зрозуміло. Дякую вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, щойно був наживо.